Іринці Лановенко один рік чотири місяці. У неї рак сітківки очей. Зорові нерви не пошкоджені, є реальний шанс зберегти дівчинці зір. З березня дві тисячі дванадцятого року Іринка проходила лікування в ізраїльській клініці Хадаса. Перенесла шість курсів хіміотерапії, двадцять сім сеансів радіотерапії. Завдяки тисячам небайдужих людей це лікування стало реальністю. Сьогодні ліве око Іринки чисте, а праве під загрозою видалення. Шанс на порятунок дає клініка у Лозанні, Швейцарія. У разі екстреності ситуації першу перевірку призначено вже на лютий дві тисячі тринадцятого року. Вартість перевірки майже вісім тисяч доларів. Може виникнути необхідність Ем Ер Те, вартість складає майже десять тисяч доларів. Сума до збору тридцять п'ять тисяч доларів. Батьки дівчинки, інваліди першої групи по зору, звертаються до всіх небайдужих людей. Не залишимо дитину в біді, допоможемо зберегти дівчинці зір. Вся інформація на сайті іра хелп крапка ком крапка ю а. Телефони батьків Іринки ви бачите на екрані.